Давайте подивимося розклад на суботу. А щоб розклад цей подіяв на вас, подумки доторкніться до колоди карт. Ще біла карта якраз випала. Ще не знаю поки що вам казати. А зараз подивимося, запитаємо, що буде в суботу? Як пройде у вас цей день? Субота. В ейфорії, в любові. Я думаю, сьогодні буде багато в кого гарна любов. Зустрічі будуть. Ви будете переоцінювати те, що у вас було в минулому. Біла карта випала. Це карта кожного. Вона і спочатку була, і знову випала біла карта. Кожна карта того, що ви можете цей день зробити самі, так, як ви цього бажаєте. Вам навіть карта не каже, що буде. Ви просто переоціните минуле ваше. Минуле. Ви згадаєте вашу любов, вашу ейфорію, вашу радость в любві. Як у вас пройшло було колись, ви згадаєте вашу любиму людину, якщо її немає з вами рядом. Посидите, подумаєте. Ви разом, у вас запал, ви сильна людина, і з вами теж сильна людина. У вас безмежні можливості. Ви все зможете. У вас запал, огонь в руках і безмежна сила. Ви рядом, ви не можете бути один без одного. Ви в місті. Ви в місті дома. Але сьогодні карта вас застерігає, що не треба тратити кошти, вони вам знадобляться в майбутньому на пусті. Ага. Коли ви потратите на пустяки якісь, ті, що вам не потрібно, а так просто йдете, дивитеся, щось продається дороге, купили його, потім будете жаліти про це. Буде жаліти вся сім'я. Вам треба приберегти кошти для того, щоб бути в подальшому в задоволенні, емоціональному задоволенні, в радості. Ви сьогодні погрузилися в себе, в любов вашу. Так що сьогодні для вас день пройде гарно. Підписуйтеся, ставте вподобайки, і хай цей розклад подіє на вас.